Дивіться, тут всі різні смаки. Тут в мене є і ожина, можете подивитися, якщо хочете. Ківі чорниця, і кокос. Зараз, як правило, нижче лежать у мене <laughs> шоколадні смаки, то з додаванням какао, чорного чистого какао.
Понад сорок смаків натуральної домашньої пастили виготовляє житомирянка Кароліна Іщук. Жінка три роки займається власною справою, до якої залучає всю родину.
Почала готувати для своїх дітей в першу чергу, тому що в мене старша дочка не сильно їла ягоди і менший син, йому тоді було півроку, і це був як перший його такий прикорм ягодами. Тоді якраз зимній період був, ягід сильно не було. А у нас з села дуже багато різних було ягід, от і я вирішила, чому не приготувати якби пастилу. Почалося це все в духовці, <laughs> тому що в мене ще дегідраторів не було, і я готувала це все в духовці.
Після купівлі дегідратора, прилада для видалення вологи з різних харчів, Кароліна вирішила почати розвивати власний бренд та виготовляти снеки на продаж. Експериментуючи, жінка скомбінувала сорок вісім різних смаків пастили.
Я сама працювала над ними, над пропорціями, яка то має бути, яка має бути консистенція того пюре, яка кількість має бути на пюре, як воно має то все бути. Так. Я сама його це все робила. Трішечки не всі в мене смаки виходили, тому що в мене дуже багато смаків різних, і кожен смак він по-різному сушиться, по-різному потрібна та сама якби пропорція.
Для пастили Кароліна використовує фрукти, овочі та ягоди, більшість з яких родина вирощує самотужки у власному саду. Тому такий перекус можна давати дітям, говорить Кароліна Іщук.
Пастила зберігає всі вітаміни, тому якщо вона правильно приготовлена, якщо вона дотримується правильної температури, то є при низьких температурах вона сушиться сорок п'ять градусів.
В основі будь-якої пастили тушковані яблука, які потім перебиваються в блендері з будь-яким фруктовим чи ягідним пюре. За рахунок горіхів, вівсянки або тертого яблука пастила змінює текстуру, говорить Кароліна Іщук.
У мене класичні в першу чергу з'явилися, потім шоколадні з тертим яблуком, з горішками, а йогуртова то дуже довго я з нею <laughs> возилася, але я її все-таки зробила. <laughs>
Окрім пастили, Кароліна сушить джерки та фруктові фріпси. У планах у жінки розширити асортимент та виготовляти овочеву пастилу з гарбуза та сиром пармезаном. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.